Впродовж доби окупанти завдали п'ятсот ударів по десяти населених пунктах Запорізької області. Зранку росіяни обстріляли Гуляйполе з артилерії, зруйновані приватні будинки. Внаслідок обстрілу виникла пожежа в Василівському районі. В селищі Степногірськ надзвичайники ліквідували загоряння трьох квартир на третьому, четвертому та п'ятому поверхах п'ятиповерхового будинку загальною площею п'ятдесят квадратних метрів. Загалом надійшло дев'ять повідомлень про пошкодження квартир, нежитлових будівель та автомобілів. Мирні жителі не постраждали.
Війська Р Ф здійснили вісім авіаційних ударів по Степногірську, Кам'янському, Гуляйполю, Червоному та Зеленому Гаю. двісті вісімдесят три Б П Л А різної модифікації атакували Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Чарівне та Новодарівку. П'ять обстрілів з Ер Ес Зе Ве накрили Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки та Малу Токмачку. двісті чотири артобстріли завдано по території Кам'янського, Гуляйполя, Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки, Чарівного та Новодарівки.
На Оріхівському напрямку наші оборонці відбили три ворожі штурми в районі Степового. На цьому відео бойова робота групи безпілотників сто восьмої окремої бригади територіальної оборони, яка боронить Запорізький напрямок.
From the hills and the broken plains, we rise with fire running through our veins. Eyes in the sky, blades in our hands. We are the storm.